На мій погляд, ключовими питаннями в рамках судової реформи це незалежність, відповідальність суддів, так, послідовність застосування законів, так, тобто йдеться про єдність, уніфікацію судової практики і ефективність судової системи. Так. Скільки держава вкладає в неї, які гроші, так, і який результат, чи люди задоволені ним. Тому, якщо відповідати на перше запитання щодо незалежності, мені здається, що тут буде якраз найбільше дискусій, тому що йдеться про повноваження політичних органів, про тих органів, які не хочуть розлучатися з цими повноваженнями. Ми зараз не будемо говорити про персоналі, але будь-хто, хто б не зайняв посаду президента, хто б не був обраний до парламенту, звичайно, що вони захочуть зберегти ось ці важелі впливу на судову систему. І якраз найбільша дискусія розгортається і повинна розгортатися довкола ось цих політичних впливів. На мій погляд, питання господарських судів – це спосіб відвести увагу бізнесу, громадськості від ключових питань судової реформи. Мені здається, що питання господарських судів, там є аргументи, і аргументи в тому числі економічні. Тому що система господарських судів, не вона гроші приносить в бюджет, приносить справи. Так? Якщо справи нікуди не зникають, то відповідно вони й далі будуть приносити гроші. Але ця система, вона витрачає, звичайно, що, тобто на неї держава виділяє стільки ж коштів, як на суди, які розглядають в десятки разів більше справ. Але кількість коштів отримують ті самі. Я не буду зараз наводити далі інші аргументи. Хотів би, щоб все-таки, оскільки тема, ну так як вона була задекларована, це судова реформа, так, а не господарські суди. Господарські суди одне з підпитань було. То все-таки хотів би, щоб ми зосередилися от саме на тих найбільш проблемних питаннях. Бо, на мій погляд, судова реформа, яка не дасть суддям незалежності, вона не дасть справедливого суду. Тому, за словами право на справедливий суд, треба завжди розібратися, що чи це просто приваблива вивіска, так, чи це те, що дійсно повинна держава забезпечити. Якщо політичний орган має можливість на кожному етапі суддівської кар'єри вирішувати щось стосовно судді, то такий суддя не буде ніколи незалежним. Тоді він завжди буде виконувати вказівку того, хто зможе вчинити будь-які перешкоди в подальшій кар'єрі судді. Це, зокрема, питання переведення суддів. На сьогоднішній день із законопроектом, одним із законопроектів зберігаються ці повноваження і за президентом, і за парламентом. Єдине, що президент отримує більше трошки повноважень, він зможе і Вирішувати питання про кар'єру, тобто рух вверх в суді. Якщо до цього часу парламент вирішує це питання, то за тим законопроектом президент вже буде вирішувати. Це й питання, ну навіть, здається, такі непомітні, але насправді питання, які виливаються в мільйони гривень. Це участь президента у приведенні суддів до присяги. От більше 300 суддів більше року вже очікують складення присяги, але президент не може знайти для них час. Можливо, просто піти іншим шляхом, якщо президент хоче взяти участь в цій процедурі, будь ласка. Так? Але це не означає, що ця процедура повинна залежати від президента, від його участі, обов'язкової участі.